Бачите, блокнот командира мінометчика. Він був мінометчиком. Бачите, як йому попало? В бік, які осколки. О, то його курточки, то його все. Його рюкзак. Ото, що віддали, що далося зібрати.
Завжди здається, що він ще є. Що його просто, ну, що немає, то навіть не думається. Коли на цвинтар підеш, подивишся в телефоні, я дивлюся його фотографії.
Всі надіяли на нього. І похоронок був і то. То ся не вірило. То ся не вірило, що його нема. Зовсім не вірилося. Все думалося, що прийде. А тут як подивишся на той одяг його, то неможливо. Троє дітей загалом було, та. Він був другою дитиною. Він був більше мовчазний. Ніколи не говорив, але зробив то, що йому казали. Закінчував на Домажири школу. Він добре вчився з історії, він на змагання їздив.
Ми там в школі завжди футбол, волейбол, він завжди хотів, я так старався втікати, бо він був ще малий. А потім вже, коли більше, то вже дуже багато, ну, разом все. Помагали один одному.
А він пішов вчитися в залізнодорожний, бо не закінчив він був, а пішов до армії.
Я говорю, я на артилериста, він то в артилерії.
З армії пішов в міліцію. Ходив він так по дорогах, як це вони починають тільки, знаєте, патрулював. Бігав в Бруховичі, назад з Брухович. Через цілий Львів він біг.
Постійно їздив, постійно в нього було, десь там в Кіпр навіть їхали на якісь змагання. Та, так було, він то, ну, він то любив.
Як він то на роботі, то бігом, то поїхав туди, то поїхав в Київ, то поїхав туди, то сюди, він так фактично і не було його. Він міг все зробити. Кров він міг видояти, бо той старший ні. Все він міг. Володя, попросити тільки його, він все тобі зробить. Часник собі насадив, цілу плантацію хотів часник. Ну, якийсь такий господарський був, я не знаю. То все його там звітом. Колінник його, а того спальний. Ой, ж там в тих, во все його, то, що привезли.
Ну, в той день, як почалась війна, дзвонить сестра, а в нас в Києві моєї сестри дочка. Каже, Орися там бомбить, а вони там в Києві і плачуть. Ну, в нас тут ще не було відчутно. То тільки в Києві бомбили.
Та то щось таке ніби і не вірилося. Але щось може бути, але що таке відбувається, то як в фільмі більше.
Вони ходили, вони мотили щось, але нічого не говорили, ніхто нічого не говорив. І той його колега його так само, і ще один. Всі вони три пішли. Так. Тих два загинуло, а той вернувся. Куди ви їдете? Ми зараз приїдемо. Одних була така затива. Ми зараз приїдемо. І ніхто нічого не говорив ні одній мамі, ні другій, ні третій. Взагалі він міг і не йти, бо він міліції. Там їх не брали. Каже, а хто піде? Що? Піде брат? Він має діти. Ну хто піде, каже. Ну мусить хтось іти. Та він був такий, він хотів справедливості всюди.
Вже автобусом їхали якби на Скнилів там, і там вони ще довго чекали, там поїзд. Посиділи ще, ось там фотографію зробили. Ну і все, і потім вони вже мали їхати. Отак я їх відправляв.
Перше числа вони були в Бахмуті. Але він нічого не говорив ніколи. Ніколи, все добре.
Він так не говорив, там більш-менш де він є. Потім він приїхав, то він трохи так розказував, що був там, вже там на Харків вони пішли.
Ми там котика знайшли, були разом з котиком і спали там, і все вони. Дуже любив він тих котів, я вам скажу. Котів, і собак любив.
Знайшов нову кітку. Круг. Круг. О. То він був з ним там всюди. Я не знаю точно, де він взяв, але той кіт був з ним в Бахмуті точно. Бо він казав, що ми звідси, він в мене і там був, і сюди приїхав. То вже привезли ті його друзі, вже як він загинув, то того кота сюди привезли дівчині.
Вони давно зустрічалися. Він мав приїхати 23-го, і то вже всі чекали. І він мав вже сказати, що він буде женитися. Хотів сім'ю. Як стільки рік прослужити, хтось би думав, що він одну хвилину загине. Коли він має йти вже додому має йти в той день.
Каже той побратим його, Невіс скоріше йшов на позиції, ніж мав бути. Він ж мав той день додому їхати. Він дзвонив, але я десь ходила по дворі, дивлюся, пропущені, але вже не передзвонювалося, бо, видно, він на позиції пішов.
Він мав в отпуск їхати теж вже перед тим. То він же там писав, що буде, бо в мене ще було день народження 25-й, ми ще з ним переписувалися перед тим там. Ну, що я маю приїхати, типу, але десь там після, він казав, якось 23-го чи щось таке, що вони ніби виїжджають. Ну, до мене вже знайомі подзвонили. 20, ну, вже вечором подзвонили, казали, що там щось ніби твій брат там з Дімою щось там не все добре. Я зрозумів щось. Погано. Вечором знав, просто казали, що один на місці загинув, а другий ще ніби жив, їхав, але по дорозі теж загинув. Шкода його дуже.
6:00. Я сплю, приїжджає сестра, зять і вортова всі приїжджають, каже, що ти спиш? Я кажу, а що буду робила? Як? Володі вже нема. Та зять руки всі трясуть. То не передати словами. І те все.
Спочатку там дуже сильні обстріли йшли, вони ніби спустилися там з того, в той їхній підвал, вони десь там мали таке вже якби постійне місце фактично, що підвал був, і вони потім якби трошки було якби, ну, втишилось, і вони вийшли ще раз ніби встрілити, і тоді вже в них попало ніби. Там один вижив, він пішов за тими, ну, мінами в підвал, то він вижив. А вони двоє ні.
От так говорять, Орися була спокійна. Знаєте, похоронок. Я ні, ну я плакала, ну саме так стиснула, щоб не плакати, не кричати. За ті спогади, які я бачила в труні. Все собі то нагадаю. Але це було в осколках. Мені тяжко до тих років виховати дитину і нема, його нема. Дуже тяжко.